Привіт, мій любий друже! Сьогодні я тобі пропоную погратися з конструктором, побудувати. А що саме, відгадай, будь ласка, загадку. Через воду він проводить, а сам з місця вік не сходить. Що це таке? Ану подумай уважно. Так, правильно, це міст. А ти знаєш, що мости бувають різні? Буває міст автомобільний, буває пішохідний, буває залізничний, а також ще буває розвідний міст. Його розводять для того, щоб пройшов корабль або пароплав. А тепер будуємо з тобою міст на об'їзній дорозі. Міцний міст. А знаєш, чому на об'їзній? Тому що буває такі трапляються ситуації, коли машині дуже треба водію потрапити в інший город. І щоб йому не заїжджати в це місто, він об'їжджає його і будуємо міст. Беремо ось таку серединку. Бачиш, яка в нас серединка? Ставимо нашу серединку. Далі по бокам кладемо заїзд і з'їзд нашої машини. Міняємо місця. І ось їде наша машина, заїжджає в город, в місто, яке їй не потрібно, проїжджає по мосту і їде далі, куди їй треба. А інші машини, які їздять по місту, вони проїжджають попід цей міст і також їдуть, куди їм потрібно. Мости зробили для того, щоб було менше пробок та аварійних ситуацій. Та ще мости придумали для того, щоб скоротити шлях та час, куди ви поспішаєте, щоб не гаяти час по всьому місту кататися, а проїхали по мосту і виїхали з міста. Тепер я тобі пропоную побудувати інший міст. Дивись, вона вже з'явилась річка. Річка, яка тече через місто. Але машинам, які на лівому краю, треба перебратися на правий край. Як це зробити? Треба побудувати міцний міст. Будуємо міцний міст. Так само, як і той ми будували. І тепер машина їде з лівого краю, проїжджає по мосту і їде далі, куди їй треба. А під мостом в нас тече річка. Ось для цього також придумали мости, щоб машини могли проїжджати, перебиратися на інший берег за допомогою нашого моста. Дякую за увагу. До побачення!